Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні у нас огляд українських футболістів за кордоном, матчі їхні, і в нас їх сьогодні цілих три, два, п'ять, сім матчів, але в деяких з них українці взагалі не грали, а в деяких із них українці були найкращими. Тому розпочнемо у нас з матчу Хайдук проти Осієка. Тут у нас Русин залишився на лавці, також в матчі Трабзонспор, Різепспор, Батагов, Зубков і Сікан були в основі. Тож перейдемо до результатів цих двох матчів. Хайдук програв Рієкі в кубку і вилетів з нього в четвертьфіналі з рахунком один три. Ось статистика матчу, оцінок в цьому поєдинку не давали. Русин вийшов на шістдесят першій хвилині без гольових дій. Оцінок, повторюсь, немає. Так, ідемо далі до Трабзонспора. п'ять два рахунок. Тут наших три гравці грали. Зубкова замінили на тридцять восьмій хвилині через травму, Батагов і Сікан провели повний матч без гольових дій у ньому. Ось статистика матчу. Також оцінок не було, це кубкові матчі, що Хайдук, що Трабзонспор вчора грали кубкові поєдинки, на них чомусь не ставили оцінки. А ми йдемо до наступного поєдинку, це у нас буде Яремчук, де він запалив, зробив дубль плюс віддав асист. І давайте подивимось на його оцінку та результати. Тож до матчу Яремчука він зробив вчора дубль, плюс віддав асист, також заробив жовту карточку, відіграв неповний матч, його замінили на сімдесят третій хвилині. До речі, Ель Кабі його замінив, але він також падло забив гол, тому фіг його знає. Хотілося б, щоб він не забивав. Але Яремчук вийшов перший раз в основі в кубку. Ні, в кубку, хоча він виходив вже, але суть цього не міняє, він виводить Олімпіакос в фінал Кубка Греції. Йдемо далі до наступного поєдинку. Це у нас Брентфорд проти Евертона. Рахунок один один. Віса забив і О'Брайен. До речі, О'Брайен забив після асисту Миколенка. І тут два наші гравці грали в основі. Це Єгор Ярмолюк, відіграв повний матч, оцінка сім і два. На його рахунку шістдесят сім дотиків до м'яча, п'ятдесят один з п'ятдесяти трьох точність пасів, один ключовий пас, вісім довгих передач, сім вдалих, два дриблінга, нуль вдалих, десять дуелей внизу, шість виграних. Також одна верхова дуель, одна програна. Ну, вона була якраз програна. п'ять втрат володіння м'ячем, один фол, два рази він свалив на собі. Одне перехоплення і чотири відбори на його рахунку. Хороші показники захисні, та й з пасами в нього все ок, тому я думаю, це хороший матч для нього. Це була матч, це був матч в А П Л, і він його провів здорово. Далі наступний у нас Віталій Миколенко відіграв повний матч, на його рахунку асист, плюс три виноси м'яча, один заблокований удар, одне перехоплення, один відбір, Одного разу його обіграли з дриблінга, правда. Також три дуелі внизу, одна виграна, дві верхові дуелі, одна виграна з них, тринадцять втрат володіння м'ячем, сорок сім дотиків до м'яча, дев'ятнадцять з двадцяти шести точність пасів. Це у нас сімдесят три відсотки. Два ключових паси, п'ять навісів, два вдалих, одна довга передача, одна невдала, один хороший момент створений, і це якраз був асист. Також одна спроба дриблінга, одна не. Йдемо далі до наступного поєдинку. Ноттінгем Форест проти Арсенала нуль нуль. Тут два лідери чемпіонату, можна сказати, грали. І в ньому зіграв Олександр Зінченко. Правда, він вийшов на заміну, відіграв двадцять хвилин. І на його статистику це повпливало, тому що небагато його показників додано було. Одна верхова дуель, одна програна з однієї. Також одна дуель внизу, вона була також програна. Три втрати володіння м'ячем, один фол, плюс один офсайд у нього зафіксовано. дванадцять дотиків до м'яча, дев'ять з дванадцяти точність пасів, сімдесят п'ять відсотків. І також одна довга передача, і вона була невдала. Оцінка шість і п'ять. Відіграв двадцять хвилин. Показники середні по команді, в принципі, оцінка про це і свідчить. Бачимо, що в нього одна з найгірших оцінок в команді, але, але з тих, хто виходив на заміну, це посередній результат, тому це норма. Тут бачимо, Мікел Меріно взагалі грав дев'яточку. Щось вони складом намудрували. Хоча це АПЛ, це не кубок, я не знаю, чому Артета так зробив. І переходимо до ще одного поєдинку. Це у нас Бенфіка Брага. Тут у нас не грав Анатолій Трубін. Він був у запасі, тут довірились запасному голкіперу, резервному Соарешу. І Бенфіка пройшла в фінал, ні, у півфінал Кубку Португалії. Павлідіс забив на тридцять дев'ятій хвилині, цього вистачило, щоб пройти далі. До заключного поєдинку на сьогодні, це у нас Кубок Іспанії, перший півфінал. Реал Сосьєдад проти Реал Мадриду. І тут Ендрік на дев'ятнадцятій хвилині забив, і цей гол якраз дозволив Реалу перемогти. Реалу з Мадрида. А героєм цього поєдинку став Андрій Лунін, вісім і дев'ять оцінка у нього, шість сейвів, один панч, також п'ять сейвів у нього було здійснено з ударів, які відбувались у штрафному майданчику. Це хороший показник для голкіпера. п'ятдесят два дотики до м'яча, акуратність пасів вісімдесят п'ять відсотків, тридцять три з тридцяти дев'яти він віддав точно. Також одинадцять довгих передач, п'ять вдалих, два виноси м'яча у нього і більше нічого. Він отримав гравця матчу від SofaScore, вісім і дев'ять його оцінка, вісім і один у Белінгема, всі інші середній рівень оцінок та У нас трошки вище середнього. Андрій Лунін, вітаємо. І це був перший півфінал, ще буде другий. Анчелотті сказав, що знову почав говорити перед фіналом, що не факт, що Лунін зіграє у фіналі, ну це класіка. Тому побачимо, надіємося, що він вийде і зіграє як мінімум у другому матчі півфіналу. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал Йоханий Футбол в Ютубі та в Телеграмі, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!